Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні лінивці з Хмельниччини. Для цього беремо одну чайну ложку цукру, додаємо одну чайну ложку сухих дріжджів, заливаємо це все ста мілілітрами води кімнатної температури. Все змішуємо і залишаємо на п'ять хвилин, щоб наші дріжджі активувалися. Чому лінивці? Тому що раніше, коли е, тісто робилося без опари, це вже було ліниве тісто. Але ж так, беру чотириста грам борошна, присіваю. Але ж коли ви подивитеся, що треба зробити для цих пиріжків, то я б їх лінивцями не назвала, але є як є. Пересіла борошно і сюди ж буду додавати два грами солі, це пів чайної ложечки. Кидаємо і перемішуємо. Змішала і тепер сюди ж буду додавати сто мілілітрів молока кімнатної температури. Тепер сюди додаю вже наші активовані дріжджі, виливаю і додаватиму ще двадцять мілілітрів олії. Олію беру рафіновану без запаху двадцять мілілітрів і починаю замішувати тісто. Коли мені чоловік сказав, що він хоче пиріжків з горохом, я була дуже здивована на початку нашого спільного життя, тому що в моїй уяві це столовські ці пиріжки, жарені в олії, в яких е, ложка недовареного гороху заліплена. Ну, для мене було дивно, що їх можна любити. Я не знала, про які пиріжки він каже, аж поки сама не поїхала на Хмельниччину і не попробувала ці чудолінивці. Починаємо замішувати тісто. Для начинки я буду брати горох. Горох замочила на ніч. Тобто спланувала сьогодні пекти пиріжки, на ніч замочила і винесла в холод. Тісто дуже гарно підмішується, воно таке пухкеньке, еластичне, міситься дуже швидко. Всього на заміс тіста у мене йде п'ять хвилин. Дивіться, воно зразу стає таким гарним, гладесеньким, не липне до рук. Все, вже воно замісилося. Тепер я беру салатник, трошки змащу олійкою і буду класти нашу кульку відпочивати на одну годину. Зараз нам дуже просто все робити в наш час, коли є міксери, блендери, духовки, а нашим бабусям, дідусям, матусям було не дуже легко.
Тепер будемо готувати начинку. Я беру в чашу блендера цибулину, буду перебивати, і також буду перебивати вже наш відсіжений горох. А тут, щоб зробити раніше в селі начинку для пиріжків з горохом, потрібно було мало того, що горох цілий намочити. Потім його в макітрі трошки прогнати, щоб оця тоненька шкарлупочка злізла з їх. Її потрібно було зібрати, горох промити. Потім, в кого була м'ясорубка, це було велике щастя, тому що його проганяли зразу через м'ясорубку. Потім в макітрі дотирали до такого стану пюре. Ну, зараз техніка нам в допомогу, ми собі можемо цю роботу набагато спростити. Ось таким чином я буду перебивати начинку нашу в пюре. Намочений горох гарно перебивається. Слідкуйте, щоб не було ні шматочків цибулі, ні шматочків гороху неперетертого. Ось уже наше пюре готове. Тепер будемо його солити, перчити. Раніше додавали тільки сіль та чорний перець. Але я ще додам, у мене дуже цікава є приправа, сушений базилік та сушені помідори. Вони йдуть без солі, і мені дуже подобається додавати його в любі страви. Так що беру десь пів чайної ложки солі, пів чайної ложки перцю і десь чайну ложку нашого базиліка з помідорами. І коли всі спеції додала, сіль, я гарно все змішаю, щоб уже начинка у нас була готова. Тепер начинку відставляю і повертаємося до нашого тіста. Якраз воно вже трошки підійшло. Я тепер його буду ділити на порції, на пиріжечки. Планую з цього тіста зробити десять пиріжечків по шістдесят п'ять шістдесят шість грам. Для цього підпилюю поверхню борошном і буду викладати наше тісто. Тісто дуже приємне в роботі, воно таке пухке, воно не береться до рук. Це просто мрія, а не тісто. Тепер роблю такий рулетик і буду ділити приблизно, він такий повітряний, аж хочеться його потрогати. Буду ділити на рівні частинки, приблизно однакові, а потім вже буду вагою перевіряти. Але не обов'язково, якщо там у вас буде між пиріжками різниця там, в десять грам, то нічого такого страшного не, не відбудеться.
Зараз нам набагато зручніше. Захотіли спекти десять пиріжків – спекли, захотіли свіженьку хлібинку – спекли. А е, раніше не було такого. Потрібно було напалити піч, і коли піч напалювалася, то вже задля однієї хлібинки ніхто її не мог напалювати. І так само і пиріжків пекли зразу по три-чотири дека, тому що е, потрібно було цим займатися майже день цілий, поки все приготуєте. Ось так у мене вийшли по шістдесят шість грам пиріжечки. Я роблю з їх кульку, всім липким заліплюю всередину і трошки підкачаю ще на столі, щоб зробити її більш такою кругленькою. Ось так. І буду класти тут, де о, припилила борошно. І буду накривати харчовою плівкою. І дам їм відпочити десять хвилин. І вже після того, як в мене кульки відпочили, я включаю духовку на сто вісімдесят градусів. Ось такі в мене вийшли десять кульок. Зараз я їх накриваю харчовою плівкою і зустрічаємося з вами через десять хвилин. Хай відпочивають. Пройшло десять хвилин, і тепер будемо заліплювати наші лінивці. Я беру кожну кульку і буду качалкою її розкачувати тоненько. Десь товщина тіста буде чотири-п'ять міліметрів, тому що у нас буде мало тіста і багато начинки. Начинки на кожен пиріжок я буду класти дві великих ложки з гіркою. Ось такі. Ось так. І заліплювати я буду їх човником. Тобто з одної сторони заліплюю ось так, і з другої сторони. Ось такий човник буде. А вся серединка буде у нас так запікатися. Дуже гарно заліплюю. Можна трошки підвернути, але це не обов'язково. Тут начинка не рідка, вона витікати не буде. Достатньо просто гарно заліпити. Ось, як ви думаєте, лінивець це чи не лінивець? Ну, один лінивець я вже заліпила. Ось дивіться, ось такий. І кладу на пергамент на деко. Ще один лінивець покажу, як заліплювати. Беру кульку. Вона дуже гарно розкатується, тісто дуже приємне. От, дивіться, так розкатаю, щоб воно було тоненьке, тому що, не знаю, мені подобаються пиріжки, ті, в яких мало тіста і дуже багато начинки.
Ну, не знаю, може хто любить навпаки, але я люблю так. Ось так знову беру дві великих ложки з гіркою, кладу. І з двох сторон, з двох боків буду защіпувати. З одного, тепер ось так, з другого. При випіканні з горохом буде все добре, він запечеться посередині, він не буде ні підтікати. Дуже така зручна начинка, ситна і смачна. Ось так я підправляю. І ще один лінивець вже в мене заліплений. І кладу його на деко. Ось так я заліпила десять пиріжків. Тепер я їх накриваю і даю двадцять хвилин їм відпочити. Зустрічаємося через двадцять хвилин. Ось так, двадцять хвилин пройшло. Тепер я беру жовток і намащую. Намащую і тісто, і горох. Повністю пиріжечки намащую. До цих пиріжечків ще дуже буде смачно зробити такий саламурчик. Взяти два-три зубці чеснику і здавити, здушити, і взяти туди дві столових ложки олії та ложок три молока. Підсолити, і це буде дуже гарний саламурчик. Ставлю його на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ось дивіться, які красунчики, які вони запашні. Я зараз розріжу і покажу, скільки там начинки. Дивіться, дивіться, які вони гарненькі. Гляньте, скільки тоненького тіста і скільки багато начинки. А вмочаємо в саламурчик, і це така смакота, ніякі пампушки не порівняються з нашими лінивцями. Обов'язково спечіть і посмакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! М-м-м. Смакоту цю потрібно спекти і спробувати. До зустрічі!